Допоможе Поліссю. Взагалі клуб із Житомира дуже активну трансферну політику проводить. І треба сказати, що це дає свої позитивні наслідки. Полісся круто розпочинає дев'ятий Віктор Корнієнко, тридцять восьмий Артем Челядін, тридцятий Іван Нестеренко, шостий Олександр Скляр, п'ятдесятий Ібрахім Кане, двадцять дев'ятий Андрій Бацула і попереду номер одинадцятий незмінний Огіря.
Чемпіонат. Владислав Ой
З ним у центрі поля діють сімдесят сьомий Богдан Кушніренко та п'ятдесят п'ятий Борис Крушинський. На флангах п'ятдесят дев'ятий Артем Козак та вісімнадцятий Беніма. У Олександра вже п'ять жовтих карток за всього-навсього вісім матчів. Це на підтвердження тих слів, що щойно стається єдиноборство, то арбітри, можливо, особливо дивляться саме на персону з «Динамо» місяць тому, коли кияни перемогли два нуль.
у матчі
Дальній удар із невеликим рикошетом, і Аріелсон показує на кут поля. Головне такої високої конкуренції у складі.
немає куди
Через це є побоювання. Якби Степанюк був дискваліфікований, що робити? Падіння у штрафному майданчику, і Козик вказує на позначку. Це пенальті. Вітають Бориса Крушинського. Сантана вважає, що він переглянути відеоповтор. Отже, ще раз, Крушинський обійшов Скляра. Далі, ну, це пенальті. Так, м'яч ішов до лінії, але... Якби... Отже, Павло Ісенко проти Богдана Кушніренка. Розганяється Кушніренко і впевнено кладе м'яч у кут. Рахунок у Полтаві відкрито. Відзначається Полісся, екс-футболіст Ворскли Богдан Кушніренко вражає ворота команди із міста і виконанню від Богдана Кушніренка, який впевнено зміг переграти.
заробив, де він
Надіслав м'яч у правий нижній кут воріт Ворскли. Для Полісся України ще такого в нинішній кампанії не ставалося із ними, щоб Ворскла пропускала першою, а потім виправлялася по ходу зустрічі, переламувала хід поєдинку. Тут рикошет, який небезпечний. На щастя для Полісся м'яч оминає ворота. Знову Олександр Скляр в центрі уваги, Артем Челядін. Простріл Пердути. Скляр пробиває, і Челядін нахилився, м'яч від Чоботенка полетів повз ворота. Ну, рикошет міг би бути будь-яким, уявіть собі, можуть очки втратити, і Полісся цим скористається.
десь м'яч
Не так довго лишилося до очного протистояння. Полісся та Кривбаса, а тут Бойко по-справжньому рятує свою команду. Це був Руслан Степанюк. Ось так. Саме під час моменту Степанюка, як я розумію.
Челядін розвертався, далі пішла передача. Ні, не було офсайду у Степанюка, офсайд був пізніше у Віктора Корнієнка. Прекрасний шанс. Челядін. Ворскла комбінує, Ібрагім Кане, у нього хороший удар, але б'є вище воріт. п'ятдесятий номер Ворскли. Свого часу зустрічалися Ворскла і Полісся у рамках нижчих ліг українського футболу. Востаннє це було в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. У результативному матчі Ворскла Полісся, який у матчі юнацьких команд Ю дев'ятнадцять брав участь усі дев'яносто хвилин. Комбінація Полісся і м'яч у воротах Бені Макуана. Відзначається конголезець і святкує в стилі Джуда Белінгема за своєю роллю для Полісся Макуана. Десь плюс-мінус співставний із роллю англійця у мадридському Реалі. Чудова гра від Полісся. Він ще на процесі повернення свого до складу. Не сказати би, що бракує якогось дядька Ворсклі, все ж таки на полі перебуває Пердута, є Андрій Бацула, Олександр Скляр. Але ось тут Аріелсон, він дає передачу на Макуана, безліч простору у вісімнадцятого номера. Він пасує в центр, знову пас Аріелсона і, по суті, двоє футболістів, двоє легіонерів. Житомирців роблять різницю. Бені Макуана відзначається третім голом в нинішньому сезоні. І наразі він разом із Пилипом Будківським найкращий бомбардир команди. Це таке, що команда, яка веде у два м'ячі, зрештою грає у нічию або навіть програє. Але поки що Ворскла не дала приводів думати саме таким чином. Ібрагім Кане, подача до штрафного майданчика, скидання головою, ось удар, і ось це справжній шанс для Ворскли, аби відзначитися. Руслан Степанюк, який личить форварду, завершував старання партнерів. По-перше, прорив флангом від Ібраїма Кане. Далі виконує він подачу, Феліпе зручно скидає під удар Степанюку, і Бойко лише проводжав м'яч поглядом. Із цього ракурсу якнайкраще буде видно, якби м'яч влучився у Андрія Бацули, а Феліпе рухається повсюди. Лукас Тейлор м'яч втрачає, миттєва відповідь від Ворскли, удар і сейв Бойка! Знову Руслан Степанюк. Тільки-но помилилися на власній половині поля гості. Пропонує, моменти у нього виникають. Всього лише два дотики йому знадобилося для того, аби пробити у нижній кут воріт. І Денис Бойко виконав черговий пніше.
Степанюк, Ібрагім Кане. Класне рішення від п'ятдесятого номера. М'яч у штрафному майданчику. Феліпе, Феліпе пробиває його удар заблоковано. Ще одна спроба від Ворскли над поперечкою стріляє гравець полтавців Феліпе Родрігес. А потім добивання від Хрипчука. Ось тут подивіться за рухом Степанюка. Він відірвався від суперника, відпасував на Кане. Той круто побачив підключення Черниша. Далі передача на Феліпе. Бразилець одного суперника залишає за спиною, пробиває і блок від Кравченка. Далі добивання вище воріт. Як би не старався в цій ситуації Хрипчук. Але поява Феліпе точно підсилила Ворсклу у атаці. І радість можуть забити, тому ось лише три команди, які ще не пропустили десяти. Грицук, вишукана передача на Козака. Далі Шастал відкривався. Рішення Козика – це штрафний удар. Козику, судячи з голосу, це Павло Ісенко. Так, так, це Павло Ісенко. Далеко до штрафного майданчика усе це було. Штрафних ударів у складі Полісся. Жовта для Хрипчука. Червону полтавської Ворскли. Хто виконуватиме цей удар? Пробиває Артем Козак і сейв Ісенка. Добивання, м'яч у воротах. Радіє Шастал і дивовижним чином він уникає положення поза грою. Це третій гол Полісся у Полтаві. До всіх негараздів команди Скрипника додається ще один пропущений м'яч після стандарту, який заробив сам же Дмитро Ш... Відзначається голом. Таке враження, що за спини у Олександра Скляра він вискочив і вдарив уже по незахищених воротах. Ісенко витягнув удар Козака у хрестовину і від неї м'яч відлетів. До Дмитра Шастала три нуль. Це результат, звісно, який запам'ятається. Це хто сподобався у складі полтавців, то це Кане. Степанюк дуже старався. Спроба передачі на Черниша, але юнак трохи не встигає за передачею Челядіна. І не сказати би, що Ворскла ось награла на нуль три, але Полісся було Настільки впевненим у собі, так добре реалізовували моменти, так безжально ставилися до суперника. Команда, яка і без того веде у три м'ячі. Пробиває Смоляков і пробиває дуже високо. Після цього одразу лунає фінальний свисток. Ярослав Козик сповіщає нас про перемогу Полісся на стадіоні «Ворскла» у Полтаві із рахунком три нуль. Команда Юрія Калітвінцева підіймається на другу позицію у чемпіонаті України і тепер переслідує Кривбас. Полісся дуже якісно цей поєдинок.